Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Давно не було від мене ніяких відео, і я вже дуже скучила за Ютубом, за вами. Це відео буде корисним для тих людей, які, знаєте, у них з'являється якась класна ідея, вони запалюються цією ідеєю, а потім нічого не відбувається. Або відбувається, але дуже повільно, або через довгий проміжок часу. Тобто, це відео буде корисне для всіх прокрастинаторів. Я теж в якійсь мірі є прокрастинатором, і по мірі того, як я шукаю якісь нові способи вирішення цього питання, я ділюсь своїми інсайтами, думками з вами. Тому сьогоднішнє моє відео саме про те, як не розтягувати досягнення своїх цілей на роки. Ну, звісно, я не знаю, які у вас цілі, але як їх пришвидшувати. І перший мій інсайт, він про те, що дуже часто так буває, принаймні у мене, що з'являється якась ідея, і нібито ідея класна, і вона запалює, і відчувається якась енергія. Приходить енергія на реалізацію цієї ідеї, і хочеться її досягнути. Але потім починаємо думати, а як це краще зробити? А можливо, я ще недостатньо готова, а можливо, потрібно зробити це більш професійно. Як це зробити максимально якісно? І ось ці думки займають якийсь проміжок часу. В когось більший, в когось менший, але у прокрастинаторів завжди так буває, що вони не одразу починають діяти, а спочатку потрібно позволікати, подумати, ось ця така нудна частина. І потім, коли ми вже починаємо діяти, то енергії вже не вистачає на реалізацію цієї ідеї. Тобто ми її зливаємо на ось цю мислімішалку. І в мене, до речі, ось схожий інсайт був, коли я стояла на цвяхах. Це є у відео про цвяхостояння, там, де я говорю про свої висновки. Але суть в чому? Перед тим, як я стала на цвяхи, я довго думала, а як це буде, а можливо, в мене не вийде, тому що я вже колись пробувала, в мене не вийшло. Це було дуже боляче. Багато було ось цих сумнівів, думок. І це зайняло якийсь великий проміжок часу, поки я в своїх думках до цього готувалася.
І коли прийшов сам момент стати на цвях, я просто взяла, зробила крок і це зробила. І ось так само відбувається і з нашими цілями. Іноді ми довше збираємося з реалізацією якоїсь ідеї, ніж кількість часу, яку, по суті, вона займає. А буває таке, що ось ці наші думки і збирання реалізувати цю ідею забирають настільки багато часу та енергії, що нам не вистачає на її реалізацію. І дуже часто наші ідеї так і залишаються ідеями, і ми створюємо такий цвинтар ідей, які так і не побачили світ, які так і не реалізувалися. <laughs> Варто скоротити ось цей проміжок від ідеї до її реалізації. Мають відбуватися якісь дії, а думки, ось ці постійні і сумніви, це не дії, і це абсолютно не потрібна складова в цьому рівнянні. І другий інсайт, яким я хочу з вами поділитися, він також про швидкість досягнення цілей. Коли ми знаємо, в якій точці ми зараз знаходимося, і ми знаємо, в яку точку ми хочемо прийти, наприклад, через тиждень. Тобто в нас є якась ціль на тиждень. І ми розуміємо, що в кінці тижня ми хочемо отримати ось такий результат. В нас є якесь бачення цього. В такому випадку ми знаємо відстань, шлях, який ми хочемо пройти. Ми знаємо, які дії нам потрібно зробити, і ми знаємо, що в нас є дедлайн один тиждень, тобто певний відрізок часу. В такому випадку пам'ятаємо формулу з математики. Якщо в нас є певна відстань, в нас є певний час, то нам потрібно знайти швидкість, з якою нам потрібно рухатись. Ось саме швидкість впливає на те, прийдемо ми через тиждень в цю точку Б, чи не прийдемо. Отримаємо ми той бажаний результат, який ми хочемо, чи не отримаємо. І це для мене теж було певним інсайтом, тому що коли немає дедлайну, ось ця швидкість, вона дуже така розмазана. А коли ми ставимо чіткий дедлайн, ми знаємо, чого ми хочемо, яка в нас ціль, ми знаємо, які кроки ми хочемо зробити, То ми в такому випадку можемо регулювати ось цю швидкість. Ми рухаємося більш повільно, або ми маємо пришвидшитись і працювати більш інтенсивно для того, щоб дійти в цю точку Б. І нібито це і так зрозуміло, але я відкрила для себе те, що ми можемо регулювати саме швидкість і таким чином не розтягувати наші цілі на місяці, роки, якісь десятиліття. Я вже розповідала про жінку, з якою я підіймалася на Говерлу. Вона мріяла про це все життя, хоча вона могла реалізувати цю ідею за 1-2 дні. Там доїхати з Києва до Говерли, піднятися на Говерлу, спуститися, приїхати назад. Нічого складного. Але вона цю ціль розтягнула на все життя. Тому, по суті, ми ж живемо певними проміжками часу. В нас є великий дедлайн – це наше життя, яке має свій початок і свій кінець. І в нас є цей час для того, щоб використати його з якоюсь цінністю для себе та для інших людей. І ми зможемо встигнути набагато більше, якщо ми перестанемо витрачати час на свої власні сумніви. Знаєте, це відео якось так легко пішло від душі, від натхнення, від того, що дійсно цінне для мене, і я щиро ділюся з вами якимись своїми думками. А я попрошу вас щиро поділитися своїми коментарями під цим відео. Мені цікаво почитати про те, чи відгукнулися вам мої інсайти, а можливо ви поділитеся якимись своїми. А також ваші коментарі допомагають мені просувати це відео. Я, як завжди, буду рада вашим лайкам та підпискам. Думаю, що вам не складно, а мені приємно. І, звісно ж, це мотивує мене знімати для вас якісь нові відео. Всім дякую за увагу та мене вже уносить. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей!